Що цінніше: картина за 5 мільйонів доларів чи картина за 500 доларів, яка врятувала людське життя? Бо саме ці гроші дали змогу втекти з-під тиску системи. Її звали Зінаїда Серебрякова, і всі казали: вона не наша. Але вона писала в листах: «Моя батьківщина — Україна». Вона народилась у родині Бенуа Лансари, архітекторів, художників, інтелігенції. Її підтримував Олександр Бенуа. Шуром, як вона його називала з дитинства. Навчалась у Рєпіна, захоплювалась Дега, але найбільше нескучним поблизу Харкова місцем, куди поверталась подумки все життя. «Жодне місто не давало мені такої радості, як мій дім». Вона не визнавала авангард, бо для неї мистецтво – це не експеримент, це спокій, рух, тиша. Вона була меланхолійною, дуже спостережливою і ніколи не вважала свої картини великим мистецтвом. Вона просто малювала те, що бачила, але саме ці роботи продавались, і саме завдяки їм вона жила. Її запрошували до офіційних виставок, обіцяли безпеку. Вона відмовлялась, бо не хотіла ризикувати тими, кого любила. І лише в останній рік життя її нарешті згадали, запросили. І вона тільки спитала: «Мої роботи стали комусь потрібні?» Сьогодні одна з її картин коштує 5 мільйонів, а інша зберігається в Одеському художньому музеї.